Вітаю! Ви дивитесь Суспільне новини, у студії Наталія Гоман. Сурдопереклад Людмила Бабенко. Далі коротко про те, що буде у випуску. У березні переїхали з прикордонних Тимоновичів до Іванівки. У Семенівській громаді внаслідок російського авіаудару загинула літня жінка. Вода йде, як жителі села Бньов на Чернігівщині, яке підтопило через розлив Дніпра, повертаються до звичного життя. Волонтери почали будувати новий будинок для хлопчика, який продавав молоко, щоб поставити на ноги травмовану маму. Авіабомбою вбило літню жінку. Російський літак скинув керовану бомбу на село Іванівка Семенівської громади. Ударною хвилею зруйнувало 5 сільських будинків. Ще у 18 вилетіли вікна. Одна людина загинула, ще двоє опинились у лікарні. Авіаудар прийшовся на 11-ту ночі, коли люди спали або збиралися спати. Докладніше в сюжеті.
Сюда я к ней, я к ней, я к ней. А ее нету, на ней все, что только можно было, на ней все лежало.
В цій кімнаті спала мати Ольги. Жінка 1941 року народження загинула прямо в ліжку.
Я пока это все поубирала, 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 я к ней. Там и ее шансов не было, хотя она еще была живая. Смотрите, видите, зашло куда.
Російський літак скерував авіабомбу на город цієї жінки. Від ударної хвилі вивалило стіни будинку, знесло дах, вибило вікна та двері. Ольга з чоловіком в цей час спали в кімнаті поруч.
Вот мы с мужем здесь спали. Это все летело на нас.
Чоловіка забрала швидка. За словами жінки, він в реанімації, в нього інфаркт. В неї травми ноги, але в лікарню вона не поїхала.
Вот она. И там.
В цю хату сім'я переїхала наприкінці березня. До цього вони жили в іншому селі – Тимоновичі, яке за 3 кілометри від кордону. В Тимоновичах російський снаряд влучив у будинок сусіда.
Прямое попадание в дом. И сосед так самая смерть, как у моей мамы. И там не было вариантов на выживание. Это было 3 часа ночи, началась бомбежка.
У Ольги Іваненко в Сімферополі живе рідний брат. На початку повномасштабного вторгнення він відповідав телефоном сестрі, що це росіяни її визволяють.
Не корову у меня забрал Путин, у тебя у меня забрал маму. Ты понимаешь? Посмотри, это ты все делал. И посмотри, что вы делаете, а ты бывший военный, ты летчик военный.
Це ваш рідний брат?
Да, Бронников Владимир Николаевич, Симферополь. Посмотри, что у тебя у нас с тобой украл Путин. Чтоб ты знал.
Загалом від керованої авіабомби в селі 5 будинків стали непридатними до життя. Ще з меншими ушкодженнями – 18. Вони залишились без вікон та потріскалась стеля. Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
Вода йде. Жителі села Мньов на Чернігівщині, яке підтопило через розлив Дніпра, повертаються до звичного життя. Рятувальники планують згортати пункти допомоги. Дороги у Мньові, якими ще тиждень тому пересувалися човнами, тепер можна перейти вбрід. Люди чекають на початок польового сезону, який, за словами Наталії Музики, старости села, розпочнеться не раніше початку літа. Далі репортаж із прикордоння від кореспондентів Суспільного.
Это наш огород под водой.
Все вот это теплица. Ну,
Жителька села Мньов Наталія Хайновська показує свій город. Перша вода прийшла ще взимку, потім трохи спала, а вже в березні почалось осіннє водопілля. Тиждень, як Дніпро повертається до своїх берегів, і пересуватись двором жінка може без гумових чобіт.
и совсем немножко не хватило, чтобы в дом пошло. Потому что с той стороны дома оно подошло вплотную к дому. Вот это бревна все повытащили. Все вот это было, все в воде.
Розповідає, вода прийшла стрімко, а спадає повільно, у погребах ще стоїть волога.
Ну вот уже сошла вода больше. Ну, было до второй ступеньки, пока только внизу. А ниже там оно так и стоит еще.
Майже місяць через повінь частина хат у Мньові була відрізана водою, пересувались люди на човнах та на машинах рятувальників. Староста села показує Волгу, завдяки ній орієнтувались, на який рівень піднімалась вода. У піковий тиждень прибуло на 2 метри.
Вона була повністю у воді, тільки чуточку-чуточку краєчок було назовні, а так вона була вся у воді.
Через розлив Дніпра з криниць воду брати не можна, жителям привозять бутильовану. Про початок польових робіт зараз не йдеться, говорить староста. Навіть там, де вода пішла, трактор не може зорати землю через високу вологість ґрунту.
Майже кожна сім'я потерпіла від того, що озимі посіяли, а воно затопила вода, і люди постраждали від цього. Це майже кожна родина. І ще ж будуть городи, може, і в червні, і в кінці червня прийдеться декому садити городи.
Жителі Мньова намагаються обробити, засіяти кожен вільний і сухий клаптик землі.
І цибуля потім в воді.
Поки Дніпро повертається в береги, повінь на Десні в районі міста Чернігова та нижче зараз досягла пікового рівня, розказав заступник начальника оперативно-координаційного центру ДСНС Чернігівській області Олексій Чалишев.
Залишаються підтопленими 204 домогосподарства у 8 населених пунктах Чернігівської області. З 26 населеними пунктами ускладнене транспортне сполучення. Два населені пункти відрізані водою повністю.
Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.
Огляд гінеколога, ультразвукова діагностика, можливість здати аналізи та проконсультуватися. Такі безкоштовні послуги тепер можуть отримати жінки Чернігівщини, не залишаючи свого населеного пункту. З березня цього року в області запрацював проєкт «Мобільні бригади». Ним опікується Фонд народонаселення ООН та благодійна організація «100% життя». Гінекологи та акушери Чернігівського пологового будинку тричі на тиждень виїжджають до різних громад, де жінки не мають можливості скористатися послугами лікарів. Детальніше розкаже Олександра Денисенко.
8 ранку. Чернігівський пологовий будинок. Медична бригада збирається в дорогу. Сьогодні вона працює на виїзді у селі Бакланова Муравійка Куликівської громади. Приїхавши на місце, вивантажують медичне обладнання. Фельдшерський пункт у селі зараз не функціонує. Його ще не повністю відновили після обстрілів росіян. Тож сьогодні медики працюють не в стандартних умовах – у бібліотеці. Для акушерки-гінекологині Оксани Скрипки це вперше.
У нас ж бригад 3, і ми по черзі виїжджаємо. То моїм колежанкам і приходилося у клубі працювати.
Медична бригада облаштовує своє робоче місце. Крісло для огляду, апарат ультразвукової діагностики, кольпоскоп, мікроскоп, гінекологічні набори, контрацептиви та вітаміни. Гінекологиня показує, що вони мають в своєму арсеналі. Каже, щоразу на прийом приходить від 20 до 30 жінок. Всі послуги надаються безкоштовно.
Скринінгове обстеження відбувається, профілактичне консультування, обстеження відбувається, консультування щодо контрацепції чи навпаки планування вагітності.
Окрім медичних послуг, лікарі надають і психологічну підтримку.
Ще одне із наших напрямків є профілактика насильства. На сьогодні, на жаль, жінку треба підштовхувати до того, щоб про то проговорити.
Лікарка пригадує, на виїздах до неї приходили жінки від 15 до 79 років. Вагітні поки що не зверталися. Та каже, в разі чого пологи теж можуть прийняти. Разом із нею працює акушерка Віра Чаленко, яка має 36 років досвіду.
Можу навіть в польових прийняти пологи.
Колись, можливо, доводилось?
Доводилось. У рідної сестри. В полі, скажімо так, їхали, не доїхали до лікарні і прийняла пологи.
На прийом поступово сходяться жінки. Антоніна Петухова говорить, у жительок села не завжди є час і можливість потрапити до лікаря у місті.
Ми телята такі, приїдемо в область і дивишся, чи там очередь, і скромненько себе ведеш, і можеш до вечора приїдеш і не з чим. І, звісно, це все селянам боляче, і так думаєш, ой, а ще ж там куренята в мене, ще ж вдома, а як же до вечора подохнуть? Так чи я поїду, чи не поїду.
Хтось боїться їхати до міста через війну, каже Марта Гончар.
Ці обстріли і все, і дуже Знаєте, трошки лячно десь і виїхати. Це основний, можна сказати, фактор.
Наталія Притиковська однією з перших ділиться враженнями від медичного прийому.
Особисто я побула, я думаю, ох, щось як придавлять, так прижмуть мене, да так буде боляче. А ви знаєте, так акуратно, так все це, ну, такі спеціалісти, ну, молодці.
Проєкт «Мобільні бригади» працює в Україні з 2014 року, на Чернігівщині з цього березня, розповідає його координаторка Галина Леник. Вона медична директорка Чернігівського пологового будинку. Пояснює, це спільний проєкт Фонду народонаселення ООН та благодійної організації «100% життя».
Проект направлений на профілактику материнської і дитячої смертності і надання якісної допомоги жіночому населенню.
За словами Галини Леник, вони почали свою роботу з Чернігівського району, бо там багато населених пунктів, які постраждали від війни.
Поки що так, а в подальшому вся Чернігівська область у нас в планах. У бригаді проекту працює три лікарі-акушер-гінекологи. Вони виїжджають тричі на тиждень. Поки що вівторок, середа, четвер, але мають можливість виїжджати і в суботу.
Проєкт «Мобільні бригади» буде працювати до кінця цього року. Олександра Денисенко, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.
Волонтери почали будувати новий будинок для хлопчика, який продавав молоко, щоб поставити на ноги травмовану маму. Дім Данила Рака в Новоселівці знищила російська артилерія у березні 2022-го. Мама під час іншого обстрілу травмувала ногу. Вже після деокупації Чернігівщини хлопчик вирішив возити молоко на продаж, щоб зібрати гроші мамі на реабілітацію. І зараз вона у Німеччині. Тим часом волонтери почали будувати родині житло. Як це відбувається, бачила Дар'я Янушкевич.
Згоріла плита, ледь вціліли посуд на ганку і стіни зруйнованого будинку. Це подвір'я будинку Данила Рака. До повномасштабного вторгнення в ньому жило семеро людей.
На будинок так гатили, що ми вимушені були тікати із свого подвір'я на чуже подвір'я. Ми прибігли на чуже подвір'я, і там за нами наче слідкували, і там будинок загорівся, де ми були.
Саме там під час чергового обстрілу мама Данила Рака отримала поранення стегна, ноги і живота.
І я зрозуміла, що я поранена. Болі я зразу не відчувала. Я таке тепло, я зрозуміла, що це пішла кров. Я вже мислями з усіма попрощалася і думала, що це за все вже, це вже кінець.
Людмилі Коваль ампутували один палець на нозі. Вона почала ходити на милицях. Коли мама була у лікарні, Данило вирішив їй допомагати. Щоб купувати ліки і продукти, почав їздити до Чернігова і продавати домашнє молоко.
Кожен день же ж хочу їздити, тому що треба ж збирати гроші мамі на лікування.
12 кілометрів на велосипеді і так щодня. А згодом на родину вийшли волонтери, які запропонували допомогти мамі пройти реабілітацію в Німеччині. Півроку Людмила з Данилом перебувають за кордоном.
Була інфекція від снарядів. І там ще осколок уріс уже у нас і остався, якого не побачили, коли оперували.
І тому лікарі не порекомендували нічого робити поки що. Якщо може вскрити ногу, то піде знову швидка гангрена цього хімічного зараження. А як уже далі буде неможливо, тоді щось будуть придумувати.
Скільки часу триватиме реабілітація Людмили Коваль, наразі невідомо, каже Ніна Винник.
Вони ще хочуть її залишити на цілий рік і наблюдати цю ногу. Ну, ще якщо рік, то Данила не видержить, піде пішки на Україну.
На подвір'ї обстріляного будинку у Новоселівці розпочались будівельні роботи.
І ми зараз плануємо частково розширити чуть-чуть фундамент, укріпити існуючий і починати гнати коробку з газобетона по цьому сарайчику. Тобто тут розміри десь приблизно там 4 на 10, отак от. То як мінімум тут будуть жити як мінімум 5 чоловік.
Торік Данило сам допомагав розбирати завали зруйнованих будинків, а тепер толока в нього вдома.
Вся команда не полишала надії на те, що ми зможемо допомогти цьому хлопцю чимось. Ну чому? Тому що такі люди вони чіпляють.
Серед волонтерів Олександр і Станіслав. Вони переселенці з Краматорська, які зараз відбудовують Чернігівщину.
Коли переїхали сюди, ми майже відразу пішли допомагати людям. Я займався у місті будівництвом, тому це моя професія.
Почали допомагати людям. Ну, якось так пішло, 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 бац, і вже затягнуло. Встановлювали вікна, двері, робили дахи.
Бабуся Ніна чекає, що онук з донькою зможуть незабаром повернутися вже у новий дім.
Від стресу швидко подорослав. І в тілі, і в душі. Я кожен день їм дзвоню. Я скучаю за ним. Дуже скучаю.
Дар'я Янушкевич, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.
Це були всі новини. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.